Слава Богу, дорога Церква Божа. Ми вже будемо помаленьку підходити до закінчення нашого зібрання, але ще декілька хвилин ми пороздумаємо над Божим Словом, і ми пам'ятаємо, що в нас зараз іде місяць, головна тема яка? Сім'я. Так, правильно. І я хочу декілька слів поговорити сьогодні про сім'ю, щоб ми поговорили про надзвичайно важливе таке поняття, як сім'я. Кажуть, що це по важливості, сім'я – це є друге питання по важливості в житті після покаяння і після спасіння. Це є друге питання. І дійсно, від сім'ї дуже багато залежить в нашому житті. Я сьогодні хочу провести таку паралель і <clears throat> порівняти просто от побудову сім'ї з побудовою якоїсь будови просто. Тому що ми часто кажемо, побудувати сім'ю потрібно, правильно? Це ніби як будова якась. От давайте ми зараз от поглянемо от, е, на таку звичайну будову і проведемо певні паралелі із сім'єю. Що потрібно для того, щоб побудувати гарну, міцну будову? З чого все починається? Фундамент? Ну, навіть ще раніше що ж є. План, проект. Ось, якщо у вас є, ви намалювали спочатку гарний проект, і от по цьому проекту ви починаєте будувати. І якщо це дійсно якісний, хороший проект, і ви все правильно по ньому побудували, буде все добре. Так от, проект сім'ї. По якому проекту ми будуємо свої сім'ї? От ви знаєте, що є дуже багато різних проектів, по якому люди якось взагалі от розуміють, що таке сім'я і як її будувати. Звідки ми беремо взагалі своє уявлення про сім'ю? Звідки ми беремо цю модель сім'ї? Ну, хтось скаже батьки. Батьки – це потужний проект, тому що ми виростаємо, ми всі в сім'ях виростаємо. І ми дивимося просто, як жили мама з татом, і ми думаємо, що так має бути, так правильно. І батьки дуже часто, слава Богу, дають правильний приклад і модель тої сім'ї. Але дуже часто, на жаль, буває так, що батьки дають неправильний проект сім'ї. І тоді виходить проблема різна. Дуже часто, от знаєте, от наших, наприклад, от випускників наших ребцентрів, ну, дуже рідко в них получаються хороші сім'ї. А якщо виходить, то вони проходять через великі страдання. Чому? Тому що в основному це все люди, які потрапляють на реабілітаційні центри, це люди в основному з неблагополучних сімей. Рідко в кого вдома, знаєте, була хороша атмосфера, де батьки дійсно любили один одного і могли тим дітям дати якийсь зразок і, ну, от хорошої сім'ї. І тому, і тому ті люди, вони ніколи в житті не мали перед своїми очима моделі правильної сім'ї. Вони не знають взагалі, що таке сім'я, як правильно. Там або тато пив, постійно бив маму, там постійні скандали, конфлікти, або взагалі там неповна сім'я, розлучені і так далі.
І от до нас дуже часто от потрапляють люди, які ніколи не мали уявлення про правильну сім'ю. І, понятно, вони потім, коли утворюють, вони не знають взагалі, як це будувати. Тому батьки не завжди вони можуть дати оцей приклад. Що ще може от слугувати отим проектом для нас? Культурне середовище, в якому ми живемо. От культура, в якій ми живемо. Так? І оця культура, вона теж формує якісь певні стереотипи наші про сім'ю. От ми сьогодні подивимося на культуру. Наприклад, ну, там модно когось мати на стороні. Це в культурі сьогодні. Абсолютно нормально мати когось там третього на стороні. Тебе що, немає нікого там на стороні? І все, і ця культура, вона впливає також. І ти, відповідно, по тому зразку ти теж так намагаєшся якось жити. Або, наприклад, модно зараз там якісь громадянські шлюби, так звані, цивільні шлюби робити. Ось. І жити в тих цивільних шлюбах, не брати на себе ніяких відповідальностей. Всі хочуть, знаєте, ну, без відповідальності просто. І це модно стає. І воно впливає на нас. Або роль чоловіка, він має бути, знаєте, там гримнув кулаком по столі. Вона під стіл зразу, о, то мужик. Знаєте. І воно впливає на нас. А жінки так само, в принципі, хочуть крутити тими чоловіками просто як? Як завгодно. Знаєте, як один казав, один хлопчик каже, в нас в сім'ї всі рішення приймає тато. Мама тільки каже, які саме потрібно приймати рішення. І все. От таке от буває теж. <clears throat> Ну і взагалі, якщо чесно, що шлюб в сучасній культурі взагалі розглядається як щось застаріле. То вже десь там відходить, це дуже старомодні там і так далі. Зараз практикуються все нові і нові форми якогось там співмешкання. Там. Отже, друзі, який проект? А самий правильний проект, звичайно, що це є Божий проект. Чому? Тому що Бог, він є автор сім'ї. Ну хто ще може дати правильніший проект, як не сам Творець цього? І Господь, він був автором першої сім'ї. Він створює сім'ю. Відповідно, якщо він є творець, тільки він може дати оту інструкцію правильну або проект, по якому ти можеш побудувати дійсно щасливу, благословенну сім'ю. І тому Біблія, вона нам показує, як будувати цю сім'ю. Вона нам це показує. Тому ми звертаємося до Божого Слова. Оце от є дійсно справжній проект. І коли ми дивимося на цей проект, ну, декілька таких принципів, ми розуміємо, що в сім'ї головний авторитет має Боже Слово. Це один із пунктів цьому проекту прописано.
Вдома голова чоловік, але його панування в сім'ї, його головування проявляється не в якомусь деспотичному пануванні над жінкою та над дітьми, а в тому, що він завжди бере на себе всю відповідальність в сім'ю. Ну не всю, але основну. Він бере завжди на себе основний удар. Він на своїх плечах тягне всю сім'ю. В самі кризові моменти він витягує. От в тому проявляється, що чоловік голова сім'ї. Дружина проявляє повагу до нього і є підтримкою йому у всьому. Діти виховуються в Божому страху і так далі. Оце, оце от є Божий проект. Розумієте, там панує любов в цій хаті. Навіть невіруючі люди, от навіть невіруючі люди, але які взяли оті Божі принципи в свою сім'ю, в них получаються хороші благословення, міцні сім'ї. Тому ми маємо проект. Отже, проект ми маємо. Далі, що ще дуже важливо для побудови? Будови, друзі, дуже важливо матеріал. Так? Дуже важливо матеріал. Хороший, якісний матеріал. Тому що якщо ви, якщо ви зекономите на матеріалі, будете потім постійно переробляти то все. Розумієте? От який самий якісний матеріал в сім'ї? Саме якісний. Не китайське щось, а от іменно якісне щось. Любов. Так? Оце дійсно це є самий оцей якісний матеріал. Протилежність йому, друзі, це є егоїзм сім'ї. Це є основний ворог сім'ї. Егоїзм. І знаєте, от якщо раніше, там, може, років, я не знаю, там, можливо, п'ятдесят, там, сто назад, всі, щастя в сім'ї розумілося як добровільне самозречення от своєї свободи і брати на себе подружні обов'язки, то сьогодні щастя в сім'ї, от під впливом західної культури і так далі, от сьогодні воно розглядається, шлюб і сім'я сьогодні розглядається просто як засіб, за допомогою якого я можу задовольнити власні емоційні, фізіологічні і інші потреби. Це є просто інструмент для задоволення моїх потреб якісь. Виключно такий споживацький егоїстичний підхід. І такий, звичайно, підхід, він неминуче він веде до провалу в сім'ї. Біблійний погляд на шлюб – це є добровільне самозречення на користь іншого, приборкання своїх власних інтересів, пристрастей на користь іншого, вміння переступати через власні бажання і готовність служити у цьому іншому, подружньому своєму партнеру. Тут секрет. Тут секрет. І коли вони двоє готові служити один одному, а не собі тільки, і не шукати свого тільки, там є великі шанси, що це буде благословена сім'я. А світський погляд на шлюб – це задоволення особистих потреб будь-якою ціною за рахунок цього партнера.
Дівчата як ж переважно там до шлюбу? Вони ж, вони ж принців чекають на білому коні, правильно? Вони ж собі так розуміють, що вони будуть принцесами, нічого не робити, він буде задовольняти всі їх, всі, всі її потреби там, і так далі. Ось. Вона чекає, що їй будуть служити. Ну, чоловіки в тому плані набагато скромніші, я вам скажу зразу. Вони принцес не шукають. Їм достатньо служанки, щоб була. Їм достатньо рабині просто в хаті. Вони принцес там, їм не треба. Ось. Ви розумієте, в чому момент? Що ми вже до, ми ще до шлюбу, ми вже шукаємо той, хто мені буде служити, що я зможу взяти там і так далі. Ми живемо взагалі з вами в вік егоїзму, індивідуалізму, такого егоїзму. Люди хочуть мати сьогодні, але ніхто не хоче віддавати. От дивіться, от сьогодні люди говорять так: я хочу мати друзів, замість того, щоб я хочу бути другом. Я хочу заміж, замість того, щоб я хочу бути дружиною. Хочу женитися. Ніхто не каже, я хочу бути чоловіком. Це ніби тонкості мови такої, розумієте? Але за тими тонкостями мови приховане ото відношення, відношення сучасної людини до життя. Або все для мене, або для мене все. Інших варіантів просто немає. І для людини, яка налаштована тільки утримувати, тільки получати, завжди всього буде мало. Мало буде грошей, мало буде уваги, мало буде поваги там в сім'ї і так далі. Друзі, ми повинні запам'ятати, що сім'я – це є смерть для егоїста. Сім'я – це смерть просто для егоїста. Любов в сім'ї – це тоді, коли ви готові робити речі один заради одного, яких ви навіть не любите. Но ви готові це робити. Ви готові це робити. Сім'я – це тоді, коли твої права, твої права зменшуються, а твої обов'язки зростають. Одна жінка казала, в нас всі права і обов'язки в хаті поділені порівну. У мене права, в нього обов'язки. Ось. Ми все правильно поділили. Просто. Сім'я – це, друзі, це для духовно зрілих людей. Це для духовно зрілих людей. Таїнство шлюбу, от є цитата одного відомого <clears throat> такого богослова. Він казав так, що таїнство шлюбу полягає в тому, що дві людини зі своїм особливим способом мислення, волею та почуттями об'єднуються, щоби зламати свою волю і переплавити свої власні бажання на користь іншого. В тому і полягає секрет. І хто це зрозумів, і хто той з того матеріалу будує свою сім'ю, того виходить хороша сім'я. Третє. Значить, ми побудували, у нас був проект, ми взяли хороший матеріал.
Що далі відбувається з будовою? Здача в експлуатацію. Є таке поняття. От коли побудували будову, наступний етап – це здача в експлуатацію. Приїжджають там спеціальна комісія і перевіряють. Будова проходить перевірку, чи все відповідає там стандартам і так далі, і так далі. Перевірка сім'ї. От кожна сім'я, кожна сім'я абсолютно, вона пройде перевірку. Кожна сім'я. Випробування пройти повинна абсолютно кожна сім'я. В сімейному житті багато труднощів бувають. Хтось сказав так, в сім'ї буває всяке, трапляється і щастя також. Тобто в основному це є труднощі різні, випробування там, і так далі, і так далі. То захворіє жінка, то чоловік втратить роботу, проблеми з дітьми, відсутність житла, нехватка фінансів. Можуть бути різні моменти. Розумієте, це випробування, їх багато насправді в сім'ї. І неправда, друзі, що труднощі завжди зміцняють сім'ю. Ну, не завжди. Інколи ті труднощі розбивають сім'ю. Тільки якщо там є дійсно оцей якісний матеріал, любов, то сім'я пройде тоді і стане міцнішою. В сильній сім'ї, коли приходять труднощі, коли приходять якісь потрясіння життєві, там не кажуть, це все через тебе. Це в незрілих сім'ях так кажуть. В зрілих сім'ях кажуть, ми пройдемо разом. Ми пройдемо разом через це. Любов – це означає переходити всі життєві труднощі разом. Хтось так гарно підмітив і сказав, любов, вона як річка. Вона знаходить нові шляхи там, де зустрічає перешкоди. Хоп, перешкода, обійшли разом. Ну, звичайно, що коли проходять кризові такі періоди в сім'ю, то тут, тут повинні, ну, на мою думку, просто брати на себе більше відповідальність чоловіків. Вони повинні брати руль в свої руки, як сильніші. Просто. Жінки, вони більш емоційніші, і в момент біди вони можуть запанікувати. Знаєте, от пам'ятаєте, як прийшла проблема в сім'ю Йова. Прийшла. Він в один момент він втрачає все, десять дітей загинуло. десять дітей. Хто? Хто? Ну, я не уявляю, що таке втратити одну дитину. десять зараз. Він втрачає бізнес, він втрачає репутацію, все. В шкереберть в один момент. Розумієте? І жінка не витримала. Жінка Йова каже, прокляни Бога, та й помри вже. Вона не витримала. Чоловіки бувають, вони емоційні, вони емоційно просто сильніші. Я думаю, що в моменти кризи вони повинні якраз просто включатися в такі моменти. Жінка повинна в момент якоїсь труднощі, вона повинна подивитися на свого чоловіка, і вона заспокоюється, тому що вона бачить штіль просто в його очах, в нього все під контролем. Ось. Він вселяє впевненість в тому, що все буде добре.
Друзі, і чим більше пройшла сім'я разом, тим сильніше ця сім'я буде. От всі ми будемо через щось проходити, в кого є сім'я. І чим більше ми пройдемо все-таки разом, тим сильніше ми, ми будемо. Коли ви побачите щасливу сім'ю, не завидуйте. Вони проходили такі самі труднощі, що і ви, тільки не здалися, але пройшли разом до кінця. І останній момент. Ми здали в експлуатацію уже цю будову, нашу сім'ю. Що ще потрібно? А тепер, друзі, потрібен постійний техогляд і підтримка. Розумієте? Тепер постійно треба оцю будову підтримувати. Не переставайте трудитися над своїм шлюбом ніколи. Це найскладніше із усього перерахованого. От здається так нам часто, що зроблю одне, друге і третє, і в нас все буде чудово. Ну, на жаль, ні. От щирі, теплі і ті добрі відносини, вони вимагають щоденної віддачі. Шлюб – це величезна праця. Весь час просто от думайте над тим, як покращити свій шлюб. Повинні, обоє повинні зрозуміти, якщо не докладати зусиль, а пустити все якось на самоплив, то ситуація у шлюбі тільки погіршується, вона не залишається незмінною. Кожний просто ввечері, я не знаю, запитувати себе перед сном, що я сьогодні зробив для своєї сім'ї? Що я сьогодні зробив, ну, для нашої сім'ї? Тому вкладайте в ті стосунки з коханою людиною по максимуму. Хтось гарно провів таку паралель і сказав, шлюб – це не криниця, а поле. Криницю ти один раз викупив, викопав в житті, і потім воно на все життя вже. А поле – це то, що потрібно доглядати кожен день, працювати над ним. Розумієте? Тут помилка багатьох, особливо чоловіків помилка. Він думає, він добився її. Ось вони там уже розписались, в нього є там карточка вже. Все, свідоцтво про шлюб. І вони розслабляються після того. І це величезна помилка. Просто. Тут потрібно вкладати кожен день. Сімейне життя – це мистецтво бути разом, яке потрібно відточувати кожен день в своєму житті. Тому скажу так, вступити в шлюб легко, а набагато важче потім бути в тому шлюбі і будувати сім'ю. Для того, щоб створити сім'ю, достатньо просто влюбитися. Але для того, щоб зберегти потім цю сім'ю, потрібно ще багато навчитися прощати і терпіти, друзі. Тому хай Господь благословить нас, дорогі сімейники, а в кого ще немає, то на майбутнє, щоб ми правильно будували наші сім'ї, щоб оця наша будова, наша сім'я, щоб вона не рухнула, щоб ми правильно її зробили. Для цього ми маємо Боже Слово, і хай Господь нам цьому допоможе. Амінь. Помолимось.